У липні ми відзначаємо День рибалки. З цієї нагоди наша знімальна група поцікавилася у місцевих мешканців, що їм вдалося зібрати. Увага на екран. Ловись рибко велика і маленька. Мабуть, цей вислів ми часто чули у різних казках та в повсякденному житті, але любов до риболовлі серед жителів міста Броди є дійсно великою. У День рибалки ми відправилися на мальовничі бугаї, де зустрілися із одним рибалкою, який не перший раз приходить сюди з вудками.
Та на любителя. Любитель граю, ну, ловлю рибу. О, та й все.
Цей день на бугаях було небагато рибалок, здебільшого нині тут відпочивають бродівчани та з користю проводять час, а ті, хто любить зловити рибу, ділиться із нами інформацією, що зазвичай вдається зловити.
Карась, карп, карась. Толстолоб рідко коли.
Але нарікають, що улов цьогоріч є слабеньким. Можливо, після того, як буде тут змога розчистити бугаї і відбудеться нове зариблення, рибалкам пощастить більше. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.